Найчорніший час в історії України. У світі не зафіксовано голоду, подібного тому, що випав тоді на долю однієї з найродючіших країн. Жахливо навіть через 76 років ступати болючими стежками страшної трагедії, яка розігралась на благословенній українській землі. Досі не віриться, що тут раптово зник хліб. Люди залишилися без зернини. І це врожайний 1932 рік. Пухли старі й малі, вимирали роди і села, смерть бродила на шляхах, в полі, в хатах. Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива, рік 33-й, голод, голод.
У 1933 році в Україні наступив великий голод. Голод із злої волі одних людей проти інших, і ще невідомо було, скільки людей впаде в могилу – старих, молодих та дітей. А чи була того року весна, чи прилітали до домівок лелеки? Ніхто цього не пам'ятає, пам'ятають інше.
Ніч огорнула мою Україну, в небі високо засяли зорі. Чому ж без зірок? Я думкою лину, схиляючи голову в тихий покой. А може, ті зорі, то душі людей, які відлетіли в голодні часи. А серед них скільки ж було дітей, їм більше не бачити земної краси. Ніколи вже їм не пройтися ні щасливим лісом, ні полем. Голод знищив все життя і сподівання.
Збережи, Боже, рід наш, повернись до нас, доле. Раптом туга стискає душу мою, свічку поставлю в вікно, запалю. Прошепчу я тихенько молитву свою, тих голодних 30-х я гріх замолю. Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в ту мить.
Марина. Марина.
Голодна смерть, напевно, найстрашніша. Вона повільна, довга і тяжка, жахлива і пекельна, найлютіша, бо зводить з розуму така тривка. А це ж було і ніде правди діти, що заподіяли цю смерть більшовики. Дорослі мерли, старики і діти. Це геноцид кривавої руки. Щоб наш народ дискорений здолати, що прагнув волі і в борні стояв, його рішили в чорнозем загнати, щоб голову вже більше не підняв.
Вмирали сім'ї, вимирали села, бо все забрали, що народ зростив.
Статистика доволі невесела. Мільйони більшовицький кат згубив, а ті, хто вижив, будуть пам'ятати, як голодом морили чесний люд. Бо ж пам'ять у народу не забрати, не знищити, не змити, наче бруд. Вона передалась нам генетично, живе у нас завжди, з маленьких літ, і буде жити в Україні вічно, тож хай про це почує цілий світ.
У нашого народу є традиція, коли хтось помирає, запалюють свічку. Тож сьогодні ми запалимо свічку пам'яті. Нехай у ваших серцях залишиться маленький вогник свічечки, як спомин про тих, кого немає зараз з нами і хто помер голодною смертю.
Їм, неоплаканим і невідспіваним, їм, похованих без труни й молитви, позбавлених могили й шани, присвячується наша лінійка «Реквієм».
Це була безкровна війна тоталітарної системи проти українського народу. Війна задля того, щоб підірвати коріння волелюбної нації. Лиш уявіть собі, що без війни, без засухи, без стихій, у самому центрі цивілізованої Європи, в Україні, яка незадовго до того була житницею континенту, знищити стільки людей. Лише дітей, зморених голодом, було 3 мільйони 900 тисяч.
В Україні в 1932-33 роках щохвилини вмирало 17 людей, щогодини тисячу, щодня 25 тисяч. Голодомор забрав 14 мільйонів людей. Безболісно згадати страшні муки і переживання українського народу. Ще довго-довго, з покоління в покоління, передаватимуть батьки своїм синам і дочкам, а ті своїм дітям, спогади про тих, які залишили життя земне у пекельних муках. Моторошно перечитувати свідчення тих, які змогли дожити до наших днів і донести до нас пам'ять про жертв Голодомору.
Ось про що згадує Шарапанюк Раїса Олексіївна, <clears throat> мати нашої вчительки Людмили Василівни Остапенко. У нас була велика сім'я – батько, мати і шість дітей. Батьки не дозволяли виходити за тин, щоб нас не вкрали. Їли все, що було у лісі, у лузі, цвіт акації мололи на борошно. Їли щавель, коріння татарнику, сосневі бруньки, ягоди, гриби. Старші діти з мамою ходили до річки ловити равликів. По сусідству жила сім'я, шваби, три сини і донька. Вони ходили опухлі, сині. Першою померла мати.
Потім батько. Коли на вулиці не стало видно дітей, сусіди зайшли до хати. Три хлопчики, мертві, лежали на печі.
А ось що згадує Буднікова Тетяна Йосипівна, мати нашої вчительки Шкулі Людмили Антонівни. У 1933 році мені, як і іншим студентам третього курсу Київського медінституту, довелося побувати у відрядженнях. Нас посилали у села на боротьбу з авітамінозом, такою мовою державних чиновників називали голод. Мене направили на Уманщину, одну з найродючіших земель України. У селі Павлівка, що за розмірами була як наші Вишевичі, залишилось 16 дворів. Ми отримали завдання у великих пустих будинках колишніх куркульських відкривати стаціонари для хворих авітамінозом, тобто для тих, хто помирав з голоду. В основному це були діти. Кормили їх двічі на день чечевицею або квасолевою юшкою, почасту без хліба. Якось санітарка вирішила покарати малюка, який виловлював із тарілки квасолю і ховав у кишеню. Худа хвора дитина крізь сльози пояснила: це для мами, вона прийде до мене, хай попоїсть. Довкола з'їли все – собак, котів, голубів, ворон, пацюків, річкових мідій. Траплялися випадки людоїдства, їх у селі було 6.
Голодне лихоліття.